Фотографії двохсот українських спортсменів, які загинули внаслідок повномасштабного російського вторгнення, виставили у художньому музеї в Чернігові. На світлинах чемпіони світу та Європи, багаторазові переможці національних змагань з олімпійських та неолімпійських видів спорту, ветерани спорту і діти, майбутні зірки, чиє життя обірвали росіяни, говорить президент Спортивного комітету України.
Це проект Спортивного комітету України. Дуже символічно, що цьому проекту вже один рік. Ми розпочали його в березні минулого року. Мета проекту – вшанувати пам'ять загиблих спортсменів. Є історії, в яких загинули не лише спортсмени, а цілі родини. Є історії, коли загинула спортсменка, брат вибіжав за нею, російський снайпер вбив і брата. Є історія наших хлопців, які були на Азовсталі, деякі з них загинули в Оленівці.
Серед двохсот загиблих спортсменів і четверо чернігівців – це боксери Юрій Ворона та Ярослав Рудич, тренер Сергій Ткаченко та двадцятидворічний кікбоксер Євген Звонок.
Він залишиться у пам'яті всіх, хто його знав. Ввічливий, мужній, справжній чоловік, кращий друг і товариш. Він пішов добровільно в тероборону, а третього березня він загинув під завалами вісімнадцятої школи.
Ворона, боксер, який захищав незалежність України з дві тисячі чотирнадцятого року. І він був важко поранений, потім від цих ран він помер, на жаль. Теж відомий спортсмен не лише в Україні, а й у світі. Оце Євген Рудик, який теж представляв бокс, теж не роздумуючи став на захист України. І це наш відомий тренер Сергій Ткаченко, який був діючим спортсменом. Потім він перейшов на тренерську роботу, він доцент педагогічних наук, він був викладачем нашого університету педагогічного. І він, на жаль, трагічно загинув саме під час бомбардувань міста Чернігова на вулицях самого міста Чернігова.
Чернігів став восьмим містом, де проходить фотоекспозиція «Янголи спорту». Її розпочали з Києва і продовжують відкривати у містах України, аби вшанувати пам'ять загиблих спортсменів. У планах, говорить президент спортивного комітету, поїхати з фотографіями загиблих Європою.